Багато з вас хто здогадався, ми сьогодні готуємо трендовий лінивий суші торт. Починаємо з приготування рису. Ми тут залили один до одного рису і водички, рис круглозернистий і кладемо варитися. Варимо 10 хвилин, не відкриваючи кришку, і потім ще залишаємо на 5-10 хвилин при закритою кришкою. Тим часом готуємо начинку. Крабові палички ми розминаємо, розтягуємо на волокна. Сюди ж додаю крем-сир і перемішую. Потрібно зробити нашу скоринку, яка буде запікатися. Сир твердий я вже натерла, будь-яку ікру мойви, у мене навіть з смаком лосося, і майонез. Рис наш вже відварився, постояв, і тепер ми додаємо заправку. Все перемішуємо. Добре перемішуємо. Ну, тепер беремо прямокутну форму і будемо складати. На дно ми викладаємо наш такий клейковинний липкий рис. Шар крабових паличок. За ним шар сиру. Тепер в духовку випікатися. Випікаємо до рум'яної скоринки. Вау! Ну, аромат класний. Так. Останні штрихи перед подачею. Посипаємо кунжутом і бальзамічний оцет. Я взяла ще шматочок норі, тепер соєвий соус. Угу.